Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Працюючі блоки без зауважень. Також планово-попереджувальні ремонти йдуть в графіку і без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження станції без змін в нормі. Декілька днів назад у нас відбулося звітно-виборна конференція нашої громадської організації Українського ядерного товариства. Сергій Гуцало виконав звіт за два попередні роки, і ті, хто брав участь в цій конференції, ще раз переконалися, що робота товариства була досить потужною, команда згуртована і популяризація атомної енергетики не тільки у нас в районі, а й в Україні була на високому рівні. Тому конференція перевибрала голову, залишила керувати цим осередком Сергія Гуцала, а також були запропоновані і вибрані заступники. Це Олексій Жупило з ВГТ, з управління кадрів Олеся Сидорчик і з цеху теплової автоматики і вимірювання Олександр Федінчик. Це не нові люди в осередку, тому ми і далі надіємося на таку потужну роботу і бажаємо їм і надалі плідно працювати в цьому напрямку. Розпочався сезон спортивних заходів, і перший такий спортивний захід відбувся на Південноукраїнській атомній станції. Вона є організатором цього заходу, благодійного заходу. І захід називається «Guard Trail». В тому заході, благодійному заході, прийняло участь майже 160 спортсменів, любителів. І по нашій інформації було зібрано для Збройних сил України понад 80 тисяч гривень. Естафету таких заходів зараз приймає Рівненська атомна станція. І 10 травня у нас відбудеться забіг, він традиційний забіг під градирнями.
Я запрошую всіх бажаючих, а також вболівальників прийняти участь в цьому заході, благодійному заході, який є традиційний, і тільки от такі заходи, вони спрямовані в першу чергу на допомогу Збройним силам України і на нашу перемогу. Ну і останнє, у нас вже відбулася ротація, 41-ша ротація представників МАГАТЕ на Рівненській атомній станції. Тож бажаю їм успіхів і надалі працювати плідно. Дякую. Все буде Україна!